Нагадуємо про те, що в заїзді може брати будь-яка вікова категорія, але є певні обмеження. До чотирнадцяти років прохання з присутності батьків або когось старшого. Реєстрація вам дає можливість не тільки набити кількість людей, які, які на сьогодні з нами сьогодні будуть відпочивати. А реєстрація дає унікальну можливість. Не путайте з найпрайдом, це зовсім різні значення, зовсім різні заїзди. Ну ви ж це знаєте, не мені це пояснювати. Наголошую ще раз про те, що всі селфі, які сьогодні будуть зроблені, або ж таки на нашому банері, або ж таки просто десь на периметрі рідного міста Мукачева, підписуємо хештегом Free Ride. Спеціально научена людина, сім років Київського університету, витягувати ось номерки. Номер шістдесят три. Під номером шістдесят три у нас Жупан Оля. Юля! Боже, вибачайте, я Оля читаю. Юля! Хто це? Юля, ти красива! Красива, загоріла, смугла така дівчинка. Є в нас Юля? Проходьте, будь ласка, до нас. Ідіть сюди. Ми вирішили трошки змінитися в нашому роздарованні. Боулінг любите? Грали, да? Ну вже тепер будете грати стовідсотково. Подарунковий сертифікат на одну годину гри у боулінг в спортбарі щодня безкоштовно, він є ваш. Ми вас вітаємо. Спасибі за те, що з нами. Ви думаєте, щось просто так, ось цей прекрасний молодий чоловік з нами сюди стоїть? дев'яносто п'ять. Номер дев'яносто п'ять і під цим номером у нас... Стоп, так, ні, подождите. Фрейлихман. Фрейлихман Яна. Нормальне українське прізвище якраз. Яна, ми вас вітаємо, а і... Ну, а давайте ми вам також подаруємо якийсь такий цінний. Від Спортайму вам... А... О, ні, стоп, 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 стоп. Да що ж ми так будемо? Ми вам подаруємо кращий приз. Кіра Пластініна. Да? Ну, кращий приз це Спортайм, да. Спортайм вам подарунковий сертифікат на двісті п'ятдесят гривень. Прошу, він є ваш. Ви в змозі користуватися. Дякую за те, що ви з нами, дякую за те, що ви катаєтесь, дякую за те, що ви любите велосипед. А, давай далі. Подарунки у нас ще є, їх багато, ви бачите, їх дуже багато. Я знаю, що у нас був іменинник Артур. Де він є? Я не бачу його. Артур, іди сюди одразу. Є ще хтось іменинників? Чесно, хто є? Чесне слово?
Все, лише ти, Артур, да? Артур, ми тобі даруємо, так як ти іменинник, це не підстава, це не потрібно, ва, не сюди. Ти катався з друзями, тому з друзями можеш, давай хоча б так ось, да, ну з кимось із другом відвідати п'ять де кінотеатр, ось це безкоштовний купон, прошу, це твоє, дивися, фільмуй, да, записуй себе. Ми тебе вітаємо з днем народження, з днем народження! У людини шістнадцять років, людина буде знати вже, що таке паспорт, що таке перша фотографія, яку потім прятати до двадцяти п'яти років. Розумієте, він вже буде це знати.
А, а це не знаю. А це
Номер тринадцять. Щасливий номер, номер тринадцять. В кого ж він буде? Цей номер у нас займає позицію Кирлик Леся. Кирлик Леся, номер тринадцять. Леся, вам привіт. Що б ви хотіли? Кажіть, що б ви хотіли, да? Дядя Вася, да? Ну давайте, дядя Вася. сто гривень, сертифікат. Прошу, він є ваш, дякуємо. А, так це ви впали, да? О, ну давайте, ідіть сюди, ідіть сюди. Нате ще в кінотеатр, там можна просто сидіти, там не треба кататися. Це ж ви такі травмовані, ну нічого. Мужчину прикрашають шрами, ну може ви, розумієте, будете вже як жінка знати, що звідки він там є, і потім всім розказувати. Ну не всім, лише коханому чоловіку пізніше. Номер двадцять п'ять. Номер двадцять п'ять, і цей номер, і це прізвище у нас Ольга Рижкова. Ольга Рижкова, номер двадцять п'ять. Правда? Не знаєте, познайомитись, це Кіра Пласінна, знижка на тридцять відсотків на всю нову колекцію. Прошу. А, у вас першокласник дитина. Ніхто одягатися, я бачу, не хоче. Прошу на сто, сто гривень, прошу, вони є ваші, да, першокласник, хай вчиться, саме головне. Якщо ні, хай прийде потім до нас, нам треба носити апаратуру. Пізніше потім, жартую, звичайно. Номер сорок два. Давай ще якось так більше, так, щоб ми зачерпали і другі номери.